шосте листопада, приміщення окружної виборчої комісії номер сорок вісім, дев'ята тридцять шість. На стенді. Будь ласка, проходьте, проходьте, ви мені не заважаєте. На інформаційному стенді окружної виборчої комісії <clears throat> відсутній третій примірник протоколу про підсумки голосування у місті Краматорськ. На засіданні четвертого листопада було удруге затверджено уточнений примірник підсумків голосування. На цей час досі відсутній. Заступник голови щойно повідомила, що зараз вона невідкладно оприлюднить підсумки голосування по нашому округу. Чекаємо.